Привіт! Я вітаю вас на своєму сайті, друзі. Мене звати Олександр, і я займаюся матеріалами фірми Multifuller. На цьому сайті ви зможете побачити найменування товарів, а також їхню ціну. Крім цього, я займаюся обладнанням для малярки. Тобто це фарбопульти, міні-джети, різного роду машинки, шліфувальні, рубанки, паяльники, ну все таке, всі такі речі, які потрібні кузовщикам, малярам. Дуже цікаві плюшки. І ще у мене є попутні товари, такі, що вже на більш широку аудиторію, тобто там повербанки різні, колонки, Bluetooth там і таке інше. В общем, цікаві такі плюшечки. Друзі, інформація вся з приводу зв'язку зі мною буде нижче. Кому щось потрібна буде консультація, обов'язково дзвоніть, по можливості надам без проблем. Всім бажаю добра, всього найкращого. З вами був Олександр і на зв'язочку, друзі. Пока-пока.